Я довго думала, що для радості потрібен великий привід, хороші новини чи успіх. Але сьогодні я зрозуміла – радість – це не результат, це вибір, навіть коли навколо шторм. Вітаю вас у новому щоденнику спокою. Сьогодні ми поговоримо про те, як дозволити собі радіти без провини. Додивіться до кінця, бо я поділюся однією дрібницею, яка стала моїм рятівним колом тут, у Польщі, коли здавалося, що приводів для посмішок більше немає. Але радість – це не розкіш, це паливо. Це те, що дає сили вашому тілу витримувати стрес. Ви не ігноруєте проблеми, ви просто даєте собі ресурс, щоб їх подолати. Сьогодні мене порадував смак мого сніданку, який раптом нагадав мені дім. Лише один укус, і я вдома. Мене порадувала тиша. Я на годину відклала телефон, і виявилося, що світ за межами новин стабільний і дуже красивий. І знаєте, мене порадувало чисте вікно. Я вимила його, і в кімнаті стало більше світла, наче я протерла лінзи у своїй душі. Спробуйте сьогодні не шукати великого щастя, знайдіть одну дрібницю, дозвольте їй бути, це і є ваша скарбничка стійкості.
Дякую, що були цей місяць зі мною.
Напишіть у коментарях, що порадувало вас сьогодні. Може, ви згадали про дітей чи з'їли щось смачне. Словом, пишіть. Підписуйтесь, наступного тижня ми починаємо нову важливу тему.
Дякую, що ви зі мною.